Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, українці в Польщі вони можуть розраховувати на компенсацію за оренду житла. Це добрі новини. Отож, друзі, субсидія на житло для українців в Польщі – це форма допомоги людям, які мають труднощі оплати за житло. Кошти виділяються місцевою владою. Програма є досить хорошою підтримкою для українців в Польщі, які вже орендують житло або збираються це зробити. Польська субсидія, вона розрахована на погашення витрат за оренду. Подати заявку, друзі, на фінансову підтримку, на цю допомогу можуть громадяни України, які винаймають собі житло, за наявності також договору оренди, або проживають у власному помешканні, тобто як компенсація. Так, е, також важливою умовою для нарахування субсидій є неплатоспроможність винаймачів. Якщо заявник проживає один, то його сукупний дохід не повинен перевищувати дві тисячі двісті шістдесят п'ять злотих. Якщо це родина, то середній доход на місяць на одну особу не має бути вищим, ніж тисяча шістсот дев'яносто вісім злотих. Ці вимоги діють і в тому разі, коли в помешканні спільно проживають люди, які не є родичами. До розгляду також беруться доходи за останні три місяці. Сума суб-, е, субсидійних виплат не може бути більшою, ніж тисяча п'ятсот злотих і не може перевищувати сімдесят відсотків загальної суми витрат. Термін, е, цих виплат, друзі, складає шість місяців. Кошти, е, вони можуть надходити або на рахунок орендодавця, або на рахунок того, хто винаймає це житло. Отож, друзі, подати заявку на отримання цієї допомоги на оренду житла можна в органах місцевого самоврядування. Отож, е, які вам повинні, е, які ви повинні надати документи? Це заява, довідка, що показує розмір плати за житло, документ, е, на право користування житлом, тобто, е, дого-, договір оренди або право власності, і довідка про доходи осіб, що проживають в помешканні за останні три місяці. Ось такі, друзі, новини для українців в Польщі. До зустрічі!